Ха! Доброго ранку, сонце! Дозволь мені бути першим, хто простягне тобі руку дружби.
Це задня лапа.
Ха-ха-ха! А ти у нас розумник.
Що ти хочеш?
Знаю, ти розгублений, зляканий, спантеличений. Дозволь пояснити. Допоможіть, хлопці.
О, капітан заспіває пісеньку.
Ви тепер на човні, ви розбиті, сумні і на серці гірко, так. Та ви досі живі, ви ще не на дні, це добрий знак. Господарю цих вод вдячні будьте, про жінок ви і дітей забудьте. Старпом розкажіть про мене їм.
Так, капітане Гад. Він страшний, великий, елегантний, дикий, страх наганяє, біг зневажає, душі губить.
Елегантний дикий. Вік не вважає.
Мене не любить.
Невблаганний володар.
Володар морів.
От завів.
Це я! Це я!
Це він! Це він!
Це я!
Це він!
Добре, добре. Я один примат серед піратів, і матроси всі завзяті продали душі за мідяк.
Це так! Він врятував наші дупи!
За це на смерть готові йти, якщо він вас не вб'є.
Будете в боргу. Вбити їх? Ха-ха-ха. Мені? Ні-ні. Принаймні не цього великого і корисного мамонта.
Прибери лапи.
Хоча... Гей, вітрила, здіймайте за небо край крізь блукаючі льоди.
З нами краще рушай.
Не тягни, не чекай!
Ти з нами йди.
Коли світ на ладан дише, виживає найсильніший, рівних серед вас мені нема.
Коли світ на ладан дише, виживає найсильніший. Він найкращий.
Він грабує, нищить.
Нам вже треба йти.
Ми поспішаєм.
Віра буває. А часу вже немає.
Невблаганний, небезпечний капітан.
Беззаперечно володар морів.
Дурів.
Це я, це я, це хто? Перевірочка. Це я.
Гарна пісня.